Всім привіт! Сьогодні я хотіла би прочитати не звичайний вірш, а вірш, присвячений сьогоднішній даті. Це рівно рік з початку повномасштабної війни Росії на території України. Я пам'ятаю, в перші дні здавалося, що поняття війна – це щось взагалі не з цього світу, воно неможливе. Але зараз ми вже рік живемо у цій викривленій реальності, в якій війна – це щоденне буденне життя. Вже рік, як хтось осиротів, когось вже рік немає вдома, і від новин постійних втома, від похоронок поготів. Вже рік не маємо спокою, і кожна ніч йде навмання, чи ранок буде, чи земля розкриється перед тобою. Вже рік тримаємо собою майбутнього важкі мости, щоб вижити та зацвісти, проходим хрещення війною. Якщо ви поділяєте мої почуття, якщо вони вам відгукнулись, то, будь ласка, залиште про це коментар. Це важливо мені і, можливо, це буде важливо вам так само виговоритися, як і мені. Принагідно хотіла подякувати всім, хто підтримує Україну та українців. Це дуже важливо і тримайтесь, просто тримайтесь. Ми обов'язково переможемо.